Цей рік незвичний для кожного з нас. Працюємо настільки продуктивно, наскільки це можливо у нинішніх умовах. Викладаємо та досліджуємо, допомагаємо захисникам та ВПО, комунікуємо один з одним та розвиваємось. Кожен на своєму місці. Та що найголовніше, ми живемо та щоденно продовжуємо нашу роботу. Ми дуже скучили за студентами, посмішками, спілкуванням. А так, все як завжди – ключі, журнали, сигналізації. Віримо, що зовсім скоро в цих коридорах замість тиші та сирен за вікном буде лунати гомін студентства. Готуємось до випуску магістрів, завершили сесію, попереду стипендіальні комісії. Профорієнтаційна робота триває. Роботи, як завжди, багато. Сумуємо за студентами в аудиторіях, за зацікавленими поглядами, за жвавими дискусіями. Тихо, спокійно. Але ми завжди напоготові. Дуже не вистачає студентських заходів на вулиці. Пісні, пуфи. Чекаємо, коли на перервах буде грати музика біля другого корпусу. Відпрацьовуємо питання. Зарплатню співробітникам та стипендії студентам закрили. Нарешті виплачені стипендії за особливі успіхи у навчанні. З нетерпінням хочемо повернутися до нормального життя. Але зараз найголовніше – це наближати нашу перемогу, що є сили. Вона без сумнівів буде досягнута, та ми обов'язково зустрінемось у рідному ЗНУ.
Шановні працівники, студенти, аспіранти Запорізького національного університету, я щиросердно вітаю вас з великими святами, з Новим роком і Різдвом Христовим. Ми з вами пережили дуже складний рік. Ми витримали агресію з боку Російської Федерації і показали всьому світу, чого варті українці. Ми як ніколи сильні, ми як ніколи згуртовані, ми як ніколи ефективні. Це ж саме можна сказати про наш колектив, про наших студентів, про наших аспірантів. Ми беремо активну участь в обороні нашої країни. Активно працюють наші волонтери, активно беруть участь у діяльності Збройних сил України наші працівники, наші студенти, наші аспіранти. Шановні друзі, я вас щиросердно вітаю з цими великими святами. Бажаю всім вам здоров'я, натхнення і нашої великої перемоги. З Новим роком!